Вірять у нашу перемогу і медики, і роблять все для неї. Їхня праця і зусилля не залишаються непоміченими. Було відзначено найвищими державними нагородами і запорізьких лікарів.
Війна забирає життя, а вони його рятують. Незважаючи на складний воєнний час, наші лікарі впевнено утримують медичний фронт та самовіддано борються за людей.
Всі розуміють сьогодні, що якщо щось сталося, обов'язково лікарні допоможуть, вилікують, врятують. Якщо б не було тієї допомоги, яка на сьогоднішній день є, то у нас би жертв було в рази більше.
За значний внесок в забезпечення порятунку життя та збереження здоров'я хворих і поранених в умовах воєнного стану запорізькі лікарі відзначені державними нагородами. Зокрема, професор кафедри медицини катастроф, військової медицини та нейрохірургії Запорізького державного медичного університету Олена Пономаренко нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня.
В цих умовах всі працюють на самому високому рівні і надають допомогу. Це дуже приємно. Тому я всіх вітаю.
Чотирьом запорізьким лікарям із різних медичних установ присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України», а заступникові директора Запорізької обласної клінічної лікарні Дмитру Сиволапу – заслужений працівник охорони здоров'я України. За зразкове виконання службових обов'язків та високий професіоналізм почесною грамотою Кабінету міністрів був нагороджений і трудовий колектив обласної клінічної лікарні.